Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Піднятися сходами, зайти в автобус, перейти дорогу. Звісно, це прості та елементарні речі для здорової людини. Але як пересувається містом людина, яка сприймає світ тактильно та на слух? Крилова шістдесят три – будинок для незрячих людей у Черкасах. Реальне життя для людей з вадами зору починається з власного подвір'я, яке в суцільних ямах.
Чи ходити через ями важко, звісно. Хорошо, що в мене хоч якийсь остаток зору є. Дуже багато випадків, коли люди падають або ноги підвертають.
Що ж незрячим як ходити, як ви думаєте? Удобно? Що людина йшла, упала, пере, перецепилася.
Та подвір'я будинку – то лише півбіди. Виходимо в місто разом з Тарасом. Перше завдання – перейти дорогу.
Світофор зроблений, але ж місце переходу не викладене.
А, а що повинно бути?
А що повинна бути плиточка тактильна, щоб значить, людина не збочила з, з переходу.
Так. А яким чином ви тоді переходите? Чи хтось вас супроводжує, коли ви в місті?
А я прошу когось. Хоч є звук на світофорі, я все одно когось прошу.
Звукових світлофорів в місті лише кілька. В міськраді обіцяють, вже незабаром в місті запрацює більше подібних регулювальників, а перехрестя облаштують тактильною плиткою.
Побудовані будуть нових, повністю нових шість і замінені старі на нові також шість об'єктів. Буде передбачитися влаштування пандусів, і влаштування пандусів буде з врахуванням вимог людей з особливими потребами, в тому числі і людей з вадами зору.
Наступна перепона – громадський транспорт. В Українському товаристві сліпих кажуть, вже не перший рік просять встановити зовнішні динаміки хоча б на тролейбуси.
І коли тролейбус під'їжджає на зупинку, відкриваються двері, і на зовнішній динамік говориться номер маршруту і кінцеві зупинки. Тобто, щоб людина, яка не бачить, могла зорієнтуватися.
В самому ж транспорті зорієнтуватися можна лише тоді, коли кондуктор не забуде оголосити зупинку.
Аудіозвучка в автобусах, так, є, в двадцять другому є, в тридцятому в деяких є, а, на жаль, в інших немає.
Угу. А скажіть, будь ласка, а тут озвучка є е, зупинок? Ви оголошуєте, да? Да. А як ви оголошуєте, чи є Я. Дівчина-кондуктор оголошувала зупинку? Вам чуть взагалі що?
З-, да, зараз я чути, але ж розумієте, до вечора я розумію людей, що їм кричати цілий день, я, я їм дякую, цим людям.
В управлінні транспорту міськради зізнаються, перспектива модернізації такої системи озвучки виглядає дуже далекою.
Розробляється у нас якби, реформа, яка буде включати в себе джі пі ес-трекери і інформатики, все, що має озвучуватися автоматично при під'їзді до зупинки за допомогою джі пі ес, тобто без кондуктора, без водія.
Та назвати навіть приблизні терміни реалізації цієї програми можновладці не можуть. Тож поки людям з вадами зору залишається надіятися на сумлінність кондукторів, вічливість черкащан та власні сили. Руслана Чівірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.